Найтриваліший етнічний фестиваль. На цей титул наразі претендує започаткований в Карпатах фест «Чотири пори року». Свято увесь рік та всі 365 днів у ньому. Таку амбітну планку поставили перед собою його ініціатори. Ідея з'явилася кілька років тому, та ризикнути і започаткувати дійство вирішили 14 грудня в день третього всеукраїнського з'їзду Дідів Морозів. Відтоді тут незмінно проводять забави. День восьмий, до прикладу, вшанували як міжнародне свято гір з усіма атрибутами карпатської автентики.
Основні великі фестивалі прописані до кінця року. Є презентація, і якби робимо так само програми на місяць і програми щотижневі.
Номінацію на майбутній титул автори фесту отримали з рук представників Національного реєстру рекордів. Наразі, кажуть вони, готується нове видання Книги рекордів України. У ньому на зміну досі найтривалішому 140-денному мобільному фесту, який щороку проводять у Севастополі, ймовірно, з'явиться саме цей карпатський.
Всі рекорди мають такі критерії, як унікальність, важкодоступність, ну і, власне, числовий вимір, те, в чому він виражається. В даному випадку за 365 днів. Національний реєстр рекордів моніторити має щодня події, які відбуватимуться. І якщо підтвердяться всі критерії цього рекорду, 14 грудня 2014 року ми підтвердимо, що рекорд відбувся.
Квест у пошуках єті, шлюб на один день, козацькі забави та вареник фест тут уже провели. У найближчому майбутньому планують відзначити Всесвітній день подарунків, всеукраїнський чемпіонат з караоке, другий фестиваль глінтвейну та свято борщу. Наразі усі сподіваються, що рекорд таки відбудеться, адже він унікальний. Тож його планують номінувати також на звання найтривалішого фестивалю у світі.